Якщо ти прагнеш вийти за межі внутрішнього хаосу, що сковує твою душу, спершу доведеться прийняти одну непросту, але необхідну істину. Страждання народжується не ззовні, не від подій чи інших людей. Воно проростає всередині, там, де ти чиниш опір тому, що є. Більшість проживають життя, так і не усвідомивши цього, залишаючись у полоні власних думок, які раз за разом відтворюють той самий біль. Карл Юнг казав: «Те, чому ти опираєшся, залишається». Ці слова не просто філософська сентенція, а ключ до розуміння, як влаштована людська психіка. Подумай, коли щось іде не так, ти відчуваєш природні емоції – смуток, гнів, розчарування. Це частина людської природи, але справжнє страждання виникає не від самої події, а від твого внутрішнього протесту. Ти кажеш собі: це не мало статися, я не можу цього прийняти. І саме це «ні» перетворює біль на нескінченний тягар. Людський розум прагне контролювати все навколо. Ми хочемо, щоб життя відповідало нашим очікуванням, щоб біль обходив нас стороною. Але життя не підкоряється нашим бажанням. Воно тече своєю течією, і коли щось руйнує наші плани, ми починаємо боротися. Ми відмовляємося приймати реальність такою, якою вона є. І в цій боротьбі з неминучим народжується страждання. Уяви, закінчилися важливі стосунки. Ти відчуваєш біль, і це природно. Але якщо цей біль триває роками, це вже не про втрату. Це про твою відмову відпустити, про те, як ти подумки повертаєшся до минулого, тримаючись за те, що вже зникло. Так само з будь-якою невдачею чи зрадою. Подія – це лише мить, але твоя боротьба з цією миттю створює коло страждань, з якого важко вирватися. Як розірвати це коло? Є один принцип, що змінює все – радикальне прийняття. Але не плутай. Прийняти не означає здатися чи схвалити те, що сталося. Це означає припинити витрачати енергію на боротьбу з тим, що вже є. Це вибір спрямувати свою увагу туди, де ти маєш владу, на власну реакцію, на власний шлях. Коли ти приймаєш реальність, щось всередині змінюється. Тягар не зникає миттєво, але ти перестаєш його живити. Уяви людину, яка втратила роботу. Якщо вона чіпляється за гнів чи образу, вона може роками залишатися в полоні цих почуттів. Але якщо вона скаже «так, це сталося, що я можу зробити далі?», Вона повертає собі силу. Біль стає не перешкодою, а поштовхом до зростання. Юнг вчив, що все, що ми переживаємо, особливо важке, потрібно інтегрувати. Біль, який ти приймаєш, а не відкидаєш, з часом перетворюється на мудрість. Одна з найбільших ілюзій – думати, що твій біль унікальний. Насправді біль – це універсальний досвід. Усі його відчувають. Різниця лише в тому, як ми до нього ставимося. Ті, хто опираються, страждають. Ті, хто приймають, зростають. Щоб звільнитися, потрібно припинити воювати з життям. Прийми те, що сталося, смирися з тим, що не можеш змінити. Спрямуй енергію на те, де можеш створити щось нове. І тоді ти зрозумієш, більшість страждань народжувалася не від подій, а від того, як міцно ти тримався за них. Ти страждав не лише через втрату чи зраду, а через те, як довго ти відмовлявся відпустити. Ти тримався за образу, за ідею, за уявлення про те, як усе мало бути. Але коли ти відпускаєш цей опір, страждання втрачає силу. Біль не зникає одразу, але він перестає бути в'язницею. Він стає досвідом, уроком, частиною твого шляху. А тепер зазирни глибше. Навіть якщо ти усвідомив, що страждання народжується з опору, чому ти продовжуєш страждати? Чому, знаючи це, ти знову і знову повертаєшся до тих самих почуттів? Відповідь ховається в твоїй підсвідомості, яка діє як невидимий автопілот, відтворюючи знайомі сценарії. Твоя підсвідомість запрограмована повторювати біль. Це не випадковість, не зла доля. Це механізм, який працює всередині тебе. Юнг казав, поки ти не зробиш підсвідоме свідомим, воно керуватиме твоїм життям, і ти називатимеш це долею. Твоя підсвідомість – це невидима сила, що тримає тебе в межах знайомого, навіть якщо це боляче. Уяви свою підсвідомість як складну програму, закладену ще в дитинстві. Якщо ти зростав у середовищі, де любов асоціювалася з болем, де зрада чи втрата здавалися неминучими, ці переконання глибоко вкоренилися в тобі. І тепер, у дорослому житті, ти несвідомо відтворюєш ці сценарії, навіть якщо свідомо прагнеш іншого. Уяви свою підсвідомість як складну програму, закладену ще в дитинстві. Якщо ти зростав у середовищі, де любов асоціювалася з болем, де зрада чи втрата здавалися неминучими, Ці переконання глибоко вкоренилися в тобі. І тепер, у дорослому житті, ти несвідомо відтворюєш ці сценарії, навіть якщо свідомо прагнеш іншого. Підсвідомість не прагне щастя. Їй байдуже, що краще чи гірше. Вона прагне знайомого. Ось чому ти знову опиняєшся в стосунках, які ранять, чому хороше зникає, наче ти сам його руйнуєш, чому одні й ті самі помилки повторюються попри всі обіцянки собі. Це не збіг. Це програма, яку ти не бачиш, але яка керує тобою. Якщо в дитинстві ти засвоїв, що любов означає біль, ти несвідомо шукатимеш тих, хто підтвердить це переконання. Якщо ти пережив відторгнення чи приниження, ти можеш уникати нових можливостей, щоб не зіткнутися з цим знову. Ти обираєш безпеку, навіть якщо вона означає життя в болю. Найгірша правда в тому, що поки ці механізми залишаються несвідомими, ти приречений їх повторювати. Ти казатимеш: «Це моя доля, мені завжди не щастить». Але це не доля. Це ти, точніше, та частина тебе, яка діє на автопілоті, проєктуючи внутрішній світ назовні, відтворюючи одні і ті самі сценарії. Щоб вирватися, потрібно зазирнути всередину. Запитай собі, які почуття повторюються в моєму житті найчастіше? Страх, самотність, провина, сором. У яких ситуаціях я опиняюся знову і знову? Які історії я розповідаю собі про себе? Які переконання тримають мене в болю? Можливо, ти віриш, що тебе неможливо покохати, що світ небезпечний, що довіра завжди закінчується зрадою. Ці переконання керують тобою, доки ти не зробиш їх видимими. Але щойно ти їх усвідомлюєш, ти отримуєш силу змінити. Страждання не приходить ззовні, воно народжується всередині, з твоєї програми, яка притягує одні й ті самі ситуації. Але усвідомлення цього – перший крок до звільнення. Ти не мусиш залишатися жертвою, ти можеш обрати інакше, ти можеш припинити повторювати старе і почати жити. Та є ще одна перепона – твоє его. Це та частина тебе, яка чіпляється за страждання, яка робить його частиною твоєї ідентичності. Его любить біль, бо він дає йому сенс існування. Воно переконує тебе триматися за старі рани, повторювати історії, де ти жертва. Коли ти кажеш «мене завжди зраджують, мене ніхто не любить», ти зміцнюєш своє его. Ти починаєш ототожнювати себе з болем, з втратами, з травмами. І що частіше ти це робиш, то глибше ці історії стають частиною тебе. Але це не ти, це лише програма, яка видає себе за тебе. Щоб розірвати цей зв'язок, почни спостерігати.
Коли виникає біль, образа чи гнів, не занурюйся в них, не вважай їх собою. Просто дивись на них, як на хмари, що пропливають небом. Помічай, але не годуй. Не повторюй стару історію про те, як тебе скривдили. Запитай: ця історія дає мені силу чи робить слабшим? Якщо вона послаблює, відпусти її. Не з гніву, не з примусу, а з любові до себе, з бажання більше не жити в цьому колі. І тоді ти зможеш діяти всупереч его. Воно хоче, щоб ти реагував гнівом, страхом, образою. Але якщо ти обираєш спокій, якщо ти обираєш відпустити, ти забираєш у нього силу. Це не стається за день. Але щоразу, коли ти відмовляєшся слідувати старому сценарію, ти стаєш вільнішим. І одного дня ти побачиш, його більше не керує тобою. Ти не чіпляєшся за біль, не потребуєш зовнішнього схвалення, не відчуваєш себе жертвою. Ти знаєш, що сила в тобі. Тоді приходить розуміння. Страждання було не в подіях, а в тому, як ти їх сприймав. Сама подія могла бути болючою, але історія, яку ти створив навколо неї, тримала тебе в пастці. Біль – це частина життя. Страждання – це вибір. Але є ще один парадокс. Біль не зникає, коли ти намагаєшся його придушити чи ігнорувати. Він іде, коли ти дозволяєш собі його відчути. Глибоко, чесно, усвідомлено. Нас вчили не відчувати. Не плач, не гнівайся, будь сильним. І ми, дорослі, усе ще тікаємо від своїх почуттів. Ми ховаємо біль за роботою, за гаджетами, за шумом світу. Але він не зникає. Він росте в глибині, стаючи тривогою, напругою, порожнечею. Чим сильніше ти опираєшся болю, тим більшим він стає. Ти не можеш перемогти, борючись із собою. Вихід – припинити опір. Якщо ти відчуваєш смуток, дозволь йому бути. Якщо гнів – не тікай. Дивись на ці почуття чесно, без спроб їх змінити. Просто будь із ними. Не відвертайся. Це не означає піддаватися емоціям чи руйнувати себе. Це означає бути поруч із собою в моменти болю. Коли ти дозволяєш собі прожити емоцію, вона починає розчинятися. Твій біль хоче бути почутим, як дитина, що плаче не з примхи, а від горя. Якщо ти перестаєш відкидати себе, ти перестаєш бути в'язнем, ти стаєш собою. Тоді приходить ще одне осяяння – ніщо не вічне. Жодна емоція не триває назавжди, жоден біль не є нескінченним. Життя – це потік, усе змінюється, але коли ти опираєшся чи тікаєш, ти застрягаєш. І саме це застрягання створює ілюзію вічного болю.
Дозволь собі бути в потоці, не чіпляйся, не відштовхуй. Твій біль не в'язниця, а двері. Він тимчасовий, як усе в цьому світі. Юнг говорив про внутрішню трансформацію і розуміння непостійності – її основа. Біль не визначає тебе, це лише частина твого шляху. Згадай свій останній важкий момент. Тоді здавалося, що він ніколи не закінчиться. Але ти вже по той бік. Ти тут, із новим досвідом, із новою силою. І з нинішнім болем буде так само. Він мине. Але щоб це сталося, ти мусиш припинити тікати. Це і є радикальне прийняття. Не через теорію, а через практику. Перестань судити свої почуття, не вважай їх помилкою чи слабкістю, просто дозволь їм бути. Якщо виникає тривога чи гнів, не занурюйся в думки. Зверни увагу на тіло, де ти відчуваєш це, у грудях, у горлі, як це проявляється, не намагайся це змінити, просто спостерігай, дихай, дозволь енергії рухатися, не потрібно нічого робити, просто будь присутнім. І ти побачиш, біль втрачає владу, він може не зникнути одразу, але ти перестаєш бути його заручником. Це сила зрілості, це шлях до себе, що дає справжню свободу. Більшість утікають від болю, не розуміючи, що звільнення починається, коли ти повертаєшся до нього обличчям. Тоді ти бачиш – біль не ворог. Він прийшов не знищити, а пробудити. І ось ти готовий до наступного кроку – перетворити біль на силу. Це алхімія душі, про яку говорив Юнг. Справжня трансформація не про уникнення болю, а про його використання. Твій біль – це сировина, з якої народжується мудрість, зрілість, глибина. Поглянь на тих, ким ти захоплюєшся. Їхня сила не від легкого життя, а від подолання. Їхній біль став їхнім учителем. Кожна втрата, кожна зрада, кожне падіння – це не катастрофа, а можливість. Щось у тобі вмирає, але це не кінець. Це народження нового тебе. Кожна біль – це заклик до пробудження. Вона руйнує ілюзії, змушує дивитися вглиб, відкриває твої тіні. І в тебе є вибір – залишитися в пастці чи піднятися. Як зробити біль опорою? По-перше, зміни мислення. Біль – не прокляття, а виклик. Це випробування, що показує, на що ти здатен. По-друге, перетвори свою історію на силу. Ті, хто пройшли через пекло, не зламалися, бо побачили в болю сенс. Вони використали його, щоб стати кращими, сильнішими, глибшими.
Твоя історія може бути тягарем або паливом. Вибір за тобою. По-третє, спрямуй біль на цілі. Нехай він стане енергією, що рухає тебе вперед. Якщо тебе зрадили, не занурюйся в образу, доведи собі, що ти можеш більше. Якщо ти втратив, заповни порожнечу сенсом. Найвеличніші люди не уникали болю, вони перетворювали його на інструмент. І коли ти навчишся проходити крізь біль, ти станеш невразливим. Те, що колись вибивало тебе з колії, більше не має влади. Ти не реагуєш на чужий негатив, бо знаєш, це не твоє. Ти не боїшся нових ударів, бо впевнений, ти впораєшся. Це шлях індивідуації, про який говорив Юнг. Це пробудження. Ти більше не ховаєшся за масками, не шукаєш схвалення, не живеш чужими сценаріями. Ти стаєш собою. І тоді цикл страждань завершується. Біль стає не ворогом, а наставником. Твій вибір простий, але глибокий. Залишитися в стражданні, звинувачуючи світ, чи використати біль як сходинку до нового себе. Лише один шлях веде до свободи. Якщо ти обираєш зростання, скажи це собі. Я перетворюю свій біль на силу. Це рішення змінює все. Усе, що ти пережив, було не карою, а підготовкою. Твій шлях лише починається. Юнг казав, неможливо прокинутися, не пройшовши через темряву. Ти стоїш на порозі пробудження. Перед тобою вибір – дозволити болю керувати чи перетворити його на силу, що підніме тебе вище, ніж ти мріяв. Коли ти скажеш «досить», цикл страждань зруйнується. Ти більше не дозволиш болю визначати тебе. Усе, що було, вело до цього моменту. Зроби крок уперед. Ти вже почав.